Дорогі колеги, тут сьогодні дуже такий класний момент. І свята продовжуються, робота <laughs> продовжується.
Правда?
Ми, ми всюди, ми по всій Україні. Е, і тішить, що навіть коли ти пер, офі-, ну, персонально відсутній на якомусь заході, то ти знаєш і відчуваєш, що люди, от, Молдавія приїхала, привітала. Е, вчора ми працювали в Чорткові і в Білобожниці е, над одним проєктом, який задумав пан Володимир. І я тільки е, вчора забрав... А, пригадуєте Подільсько-Волинську Січ, коли приїжджали кияни з допомогою. Значить, і вони не забули про свято. І я маю честь передати подяку Володимиру Мосейку та тернопільському козацтву. Наш фонд висловлює велику подяку за співпрацю в цей надскладний час. Дякуємо вам за ваш внесок в нашу славну спільну перемогу. Слава Україні! Директор фонду Павло Вишняков.
Вишняков. Ви знаєте, що хто такий Вишняков?
Так, передаю вітання від Павла, від, від Інни, від всіх.
Я, я, да. Ну, ну, Вишняков, то ви знаєте всі, ну, ну, це, це для нас знову ж, розумієте, саме приємніше, що оцінюється наша робота.
Е... <laughs>
Там нема фамілії, бо я завжди кажу, завжди оцінює нас Бог, завжди оцінює матірка, Матір Божа. І ті добрі ваші справи десь там оцінюють. А це все просто бумажка, просто того, але вона приємна бумажка, тому що нас хтось бачить, про нас хтось чує, значить ми в тому суспільстві потрібні. Ще раз вам всіх вітаю, з нами Бог і Україна. І туди на, е, до колекції наших подяк. Дякую. Ну, е, можете сочку випити.